Всім привіт! Вітаю на каналі В'язуша. З вами, як завжди, Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн. Нещодавно ми отримали новеньку поставку роз'ємних спиць американського бренду Lykke. Дуже красиві, дуже інстаграмні, улюблениці багатьох наших майстринь. І сьогодні я хочу вам показати розпаковку, розкажу вам основні нюанси, для чого потрібні такі спиці, чому вони такі популярні, з чого зроблені, як під'єднати. Одним словом, повністю розкажу вам, як почати знайомство з брендом Lykke. Серед наших покупчинь найбільшою популярністю користуються рожеві спиці Blush, сині спиці Indigo та бамбукові зелені Grow. Indigo і Blush не відрізняються між собою по якості. Ці спиці виготовлені з суцільного шматка дерева, дерево береза, ідеально заполіровані, дуже цікаво звучать при роботі. А от спиці Grow виготовлені з бамбуку, вони пустотні всередині, трошки легші за вагою і мають трошки нижчу вартість, ніж спиці з берези. Для того, щоб створити органічний комплект, у нас є різнокольорові троси до спиць. Рожеві, темно-сині, чорні, прозорі. Тобто, обираючи колір спиць, ви також обираєте, який саме колір тросу бажаєте під'єднати до цих спиць. Довжина тросу від сорока до ста двадцяти сантиметрів і, увага, вказана не чиста довжина тросу, а ось ця позначка вісімдесят сантиметрів означає, що при приєднанні цього тросу до стандартних спиць цієї фірми ви отримаєте від кінчика до кінчика довжину вісімдесят сантиметрів. Трос на сорок сантиметрів можна під'єднувати тільки до укорочених спиць. До стандарту він не під'єднується, бо не вистачає довжини. Єдиний варіант сорок сантиметрів з укороченими спицями будете мати від кінчика до кінчика сорок сантиметрів. Всі інші троси можна під'єднувати абсолютно до будь-яких спиць і стандартних, і укорочених. Нема різниці. Єдине, якщо ви візьмете трос для стандартних спиць, це вісімдесят сантиметрів для стандартних спиць, але поєднаєте його з укороченими спицями, то ви будете мати на десять сантиметрів довжину менше. А якщо під'єднаєте до стандартних, будете мати вісімдесят. Так, вісімдесят. А ось так сімдесят. Розмірний ряд роз'ємних спиць від три двадцять п'ять, тобто найменші укорочені і стандартні спиці будуть в розмірі три двадцять п'ять. До речі, раніше стандарт був тільки з три і п'ять, тепер в цій поставці ми отримали три двадцять п'ять. Якщо вам потрібні спиці менше два, два з половиною, три, то ми запропонуємо вам нероз'ємні спиці одразу з тросом, вони суцільні, нічого під'єднувати не треба. А тепер відповідаю на найчастіше питання всіх новачків. Коли ви читаєте в описі, що довжина укороченої спиці сім сантиметрів, багатьох це лякає, бо здається, що вона дуже і дуже маленька. Але коли ви до укороченої спиці доєднуєте трос, ви отримуєте ще два сантиметри додаткової твердої металевої частини за рахунок оцього манжета. І ваша спиця з семи сантиметрів чистих перетворюється на дев'ять, що є абсолютно нормальною довжиною укороченої спиці. Так само і в стандарті чиста довжина спиці одинадцять з половиною сантиметрів, але при приєднанні до тросу буде тринадцять з половиною сантиметрів. Поговорила, тепер давайте до діла. Під'єднаємо з вами спиці до тросу, побачимо, яка краса в нас вийшла. Я беру стандартні спиці рожеві, коли я казала, що вони дуже круто звучать, я мала на увазі саме ось цей звук, він просто магічний, дуже приємно в'язати, дуже приємно це слухати. І додамо трос вісімдесят сантиметрів для стандарту, теж в рожевому кольорі.
Дуже класна якість тросів останнім часом. Виробник мав таку проблему багато років тому, і вони покращили якість. Тепер троси йдуть без пам'яті, дуже гарної якості. Для того, щоб у вас спиці в процесі в'язання ніколи не відкрутилися і ви не загубили петлі, обов'язково використовуйте ось ці додаткові штуки. Це ключик і заглушки для тросу. Ключик потрібен для того, щоб затягти роз'єм. Для цього берете ключик, ось цей металевий, вставляєте його в отвір у тросі. Ось тут знаходиться невеличка дірочка, сюди вставляєте в отвір ключ і акуратно по різьбі закручуєте спицю до того моменту, поки ось так вона дійде до кінця. Тепер легесенько трошки затягнули, не сильно, не сильно прикладайте, трошечки затягнули і витягли. Так само робимо і з другою спицею, обов'язково використовуйте ключик і при від'єднанні від тросу спиці, коли ви будете знімати, робимо так само. Спочатку вставили ключик, тепер затягнули, трошечки піджали і все, спиці готові до використання. Подивіться, яка краса, ось так виглядає. Для чого потрібні ці чорні штучки? Це заглушки для тросів. Коли вам потрібно зняти спиці на будь-який інший проєкт, ви знімаєте, відкручуєте спиці, а ось ці заглушки одягаєте замість спиць для того, щоб петлі, які у вас лишилися на тросі, нікуди не поділися. Таким чином маєте заглушки, маєте ключик, маєте трос, маєте спиці, які дуже красиво звучать. Для чого ж я порекомендую вам мати дерев'яні спиці в асортименті? Сама я користуюся рожевим набором вже багато років, дуже часто використовую ці спиці, але не для кожного проєкту. Найкраще використовувати дерев'яні спиці для дуже сковзького, тонкого і рихлого полотна. По-перше, петельки, наприклад, якщо ви в'яжете павутинку, не будуть у вас спадати з е, спиці, вони будуть класно дуже в'язатися м'якесенько. Тут не дуже гострі кінчики, ви ніколи не пошкодите пальці. Тобто для рихлого, для ажурного, для повітряного полотна вони підходять ідеально. Якщо ви будете в'язати, наприклад, тугу шапку з мериносу, то краще візьміть металеві. А ось дерев'яні – це спиці, які не потребують додаткових зусиль, здається, ніби вони в'яжуть самі. Це дуже приємний процес, вам обов'язково потрібно їх спробувати. Дуже рекомендую.